Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо брюки флісові міксовані під кодом сорок сто п'ятдесят три за вигідною доступною ціною. Ціна за один кілограм становить три цілих три десятих долари, вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішечка шістдесят шість доларів. Не втрачайте можливість придбати. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте наші огляди у нас в групі та робіть замовлення.
Дивися, десятка.
Будьте першими, хто встигне придбати. Для цього вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Як видно по огляду, в даній позиції йдуть ось такі от модельки в клітиночку, є однотонні та різноманітні яскраві кольорові. Країна-постачальник іде Америка. В даній позиції хороші ходові розміри в достатній кількості зустрічаються. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. На ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Шановні друзі, вашій увазі представлений лот брюк флісових під кодом сорок сто п'ятдесят три за вигідною доступною ціною. Ціна за один кілограм становить лише три цілих три десятих долари, а вартість мішка вагою двадцять кілограм лише шістдесят шість доларів. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Брюки флісові, ось такі от м'якенькі, пухнасті трапляються. Позиція йде міксована, чоловічі та жіночі. Хороші ходові розміри.
Цікава кольорова гама, як бачите, ідуть. З вами була текстильна група Кавлатекс.